В нашому НВК проводиться всеукраїнський фестиваль мистецтв «Військові обереги від Святого Миколая». Фестиваль проводиться з метою формування в молоді української національної ідентичності, пропагування надбань національної культури українського народу, художніх засобів та можливостей мистецтва серед молоді та учнів. І у нашій школі є учні, які доєдналися до цього фестивалю. Тематика цьогорічного фестивалю – волонтери Святого Миколая, адже у 2023 році декілька визначних свят припадають на одну дату – 6 грудня, День Збройних сил України та День Святого Миколая. І усім особливо хочеться, щоб в кожен дім, в кожну родину прийшло диво, перемога та мир. І поки ми всі в очікуванні нашої перемоги, ми маємо кожен на своєму місці робити все задля цього. Привіт, представся, будь ласка.
Привіт, я Маша, я навчаюся в 6 Б класі.
У нашому НВК проводиться фестиваль «Військові обереги від Святого Миколая». Поділися, будь ласка, своєю думкою, чи ти вважаєш, що такий захід є корисним у наш час?
Так, ми їх підтримуємо і їм це приємно.
Добре. Скажи, будь ласка, чи ви виготовляли на трудовому такі вироби, які можуть стати оберегом для військових?
Так, ось такі браслетики, і ми виготовляли підставки.
Добре, дякую. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Ірина, я навчаюся в 6 Б класі.
Добре, скажи, будь ласка, у нашому НВК проводиться фестиваль «Військові обереги від Святого Миколая». На твою думку, такий захід є корисним у наш час? Чи можна його проводити надалі?
Так, це є корисним. Потрібно дякувати нашим захисникам, що вони нас оберігають, що ми маємо змогу навчатися.
Скажи, чи є вироби, які ви виготовляли і які можуть стати оберегом для наших військових?
Так, є. Ми виготовляли підставки, ми виготовляли браслетики патріотичні.
Добре, дякую.
Ми команда «Патріотичні котики», тому що ми виготовляємо патріотичні браслетики, які надішлемо нашим безстрашним та надійним військовим.
Дуже гарні, дуже гарні. Дякую, дівчатка. Хай наші солдати-патріоти повертаються
живими!
Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Софія.
У нашому НВК проводиться фестиваль «Військові обереги від Святого Миколая». Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, такі фестивалі можна проводити надалі і чи є вони корисними у наш час?
Так, я рахую, що цей фестиваль досить корисний, тому що сам процес дуже цікавий, та нашим військовим це приємно.
Чи є вироби, які ви виготовляли на уроці, наприклад, трудового навчання, які можуть слугувати оберегом для наших військових?
Так, це були подушки з патріотичним оздобленням.
І чи багато часу та праці ви використали для того, щоб виготовити такі обереги?
Ні, нам дуже сподобався процес виготовлення та плюс-мінус зайняло тиждень часу.
Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Лука Анастасія.
В нашій школі проводиться всеукраїнський фестиваль мистецтв "Військові обереги від Святого Миколая". Поділися, будь ласка, своєю думкою, чи ти вважаєш, що такий захід є корисним у наш час, чи його можна проводити надалі?
Так, тому що таким чином ми підтримуємо військових.
Чи є вироби, які ви виготовляли, наприклад, на уроці трудового навчання, які можна використовувати як обереги для наших військових?
Так, на уроці трудового навчання ми вишивали герби та робили ляльки-мотанки.
Добре, скажи, чи багато часу ви використали для того, щоб виготовити такі обереги?
Ні, за два уроки ми як і вишили герби, так і зробили ляльки-мотанки.
Добре, дуже тобі дякую.